Вітаю! Ви отримали набір від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У ньому є безліч корисних та цікавих матеріалів для учнів та учениць початкових класів. Давайте розглядати їх усі детальніше. Хочеться відразу показати ось такий посібник. У ньому є поради щодо того, як використовувати ці матеріали разом з дітьми з особливими освітніми потребами. Він стане помічним для вчителів та вихователів інклюзивних класів. Рожевий зошит – це довідник до комплекту освітніх матеріалів «Школи у коробці». Там є варіанти різних вправ та завдань із використанням матеріалів боксу. Цікава річ, що відразу впадає у вічі – грифельна фарба та пензлик. Це набір для творчості. Чорну фарбу можна нанести на рівну і гладеньку поверхню, таким чином перетворивши її на дошку для малювання. Це також може бути класна дошка для наочної роботи вчителя. Діти можуть малювати по ній білою чи кольоровою крейдою. Вона, до речі, теж є у наборі. Малюнки можна потім стерти ось такою губкою. Таку дошку можна зробити у класі або сховищі. Ви можете заздалегідь пофарбувати поверхню, а для того, щоб призначити відповідальних, ви можете їм видати ось такі нарукавнички. Ніколь, будеш відповідальною?
Буду.
Давай. Є ще один додатковий набір для творчості та навчання. Це чорні дошки та білі олівці, якими можна на них малювати. Ці набори можна залишити в укритті та використовувати для навчання та розваг. Також ми маємо у цьому боксі безліч матеріалів для творчості та рукоділля. Кольорові воскові олівці, скотч, безпечні ножиці, маркери, кольоровий папір. Ці матеріали можна розмістити у сховищі заздалегідь і таким чином облаштувати куточок для творчості дітей. Також їх можна залишити у класах і використовувати для креативних завдань чи поробок. Серед матеріалів для навчання у нас є різні лінійки, великі транспортири та косинці для роботи на дошці та менші для роботи в зошитах. Також є циркулі, гострилки, гумки, ручки та олівці, зошити.
Ми розуміємо, що зараз не всі сім'ї мають можливість повністю забезпечити дитину необхідним шкільним приладдям. Тому чудово, що такі матеріали можуть бути у класах для загального користування. Для зручного зберігання матеріалів ми маємо пластикові пакети на застібках. Сюди можна складати, наприклад, олівці чи лінійки. Подивіться, ми маємо матеріали для наочності. Це українська та англійська абетки, надувний глобус та годинник. Зауважте, що на годиннику є позначки шрифтом Брайля. Глобус використовується для вивчення основ фізичної і політичної географії. Також він може бути використаний під час занять з астрономії та фізики, обертання планети у космічному просторі. Окремо хочу показати кольорові дерев'яні кубики. Вони дуже помічні на уроках математики у початкових класах. Дивіться, які. Їх можна використовувати як наочність, коли ви вивчаєте, наприклад, множення чи розв'язуєте задачі. Ось такі чудові матеріали ми отримали від ЮНІСЕФ. Сподіваюсь, вони стануть у пригоді у класах та укриттях. Ваша роль як вчителя – організація креативного та інтерактивного навчального процесу відповідно до віку дітей. Нехай ваші уроки будуть яскравими та захопливими. Мирного неба усім нам та продуктивного навчального року. Па-па!
Бувайте!